Добрий вечір, шановні земляки. Сьогодні я був на позачерговій сесії Саратської територіальної громади. Ну, там наслухався всякого. Ну, я хочу для вас продемонструвати виступ голови, початковий виступ. Здоровий, там, ну, 10 хвилин. Ну, я скажу, виступає вона нормально, але от я особисто вважаю, що якщо, то останній лох, хто їй повірить. В Сараті, не знаю, може такі, тобто десь там, хто побачить далі за межами області, може, хтось і повірить, але я не вірю, що в Сараті є такі. Ну, але ж послухайте, говорить вона ніби непогано. Ну.
Питання — це надання дозволу мені, як голові селищної ради, заключити з районною адміністрацією на співфінансування на підтримку Збройним силам України договор. Інше питання — це ямковий ремонт двох, трьох наших населених пунктів. Необхідний: Введенка, Святодолинська, село Долинка. Третє питання. У нас трапилась, скажімо так, чрезвичайна подія. В Саратському садочку будівельник, ну, я відповідаю за свої слова, неякісно зробив в минулих роках капітальний ремонт даху. І сьогодні ця будівля під загрозою, тому що якщо ми її не зробимо капітальний ремонт, вона може знищити повністю відремонтовану в дуже відповідальному стані будівлю дитячого садку, який сьогодні планується.
А хто будуть розбирати того будівельника, що неякісно зробив?
Там буде, ну,
А хто це такий? Ну, треба шукати.
Питання. Нам неодноразово зверталися батьки Сарати, неодноразово зверталися тренери Саратської. Я прошу уваги до мене і поваги. Тренери багато років у нас там, де проходять тренувальні тренування по боротьбі. Майже сьогодні до 50 дітей сьогодні відвідують боротьбу в Сараті. У нас є така філія, як не філія, а секція по акробатиці, яка охоплює не тільки Сарату, а й інші села. І ми повинні там зробити поточний ремонт, саме необхідний ремонт, щоб сьогодні ці секції запрацювали.
Перед тим, ви знаєте, на минулій сесії ми піднімали питання по ямковому ремонту Веденки Святодолинської. Я хочу сказати, що перед тим, щоб це мій виступ буде, я більше не буду додавати нічого. Ви знаєте, дуже бурхливі були обговорювання це питання по трьом дорогам. Я поважаю кожну позицію, кожного депутата, вона має право на життя. Але я скажу, як голова селищної ради, тим депутатам, які сьогодні рахують, що ми повинні допомагати Збройним силам України, і ми допомагаємо. Я хочу сказати, що Саратська громада, одна із найбільш сусідніх громад, завдяки підприємцям і фермерам перерахувала Збройним силам України майже більш 30 мільйонів гривень. Саратська громада надала техніки Збройним силам України намного більш, ніж сусідні громади. Саратська громада одна із перших прийняла временно переміщених осіб майже до 1000 людей, які ми одягли, які ми надали продукти харчування, і нема питань у них. Ми зробили все, щоб ці люди обрали себе для себе свою домівку. Саратська громада зробила в часи війни відповідний цивільний захист. Сьогодні у нас працюють всі дошкільні заклади офлайн. Сьогодні наші діти в безпеці. Саратська громада надала теробороні, яка сьогодні вже отримала військові прилади, і ми сьогодні передадим майже до 200 тисяч гривень. Саратська громада придбає за те, щоб наші військові військової частини були сьогодні в відповідному рівні. Це проектно-кошторисна документація, з подальшому будемо перекривати дах військової частини. Це відремонтуємо лазню там, де наші військові повинні отримувати саме таке необхідне. Саратська громада зробила, дякую вам, водопровод, і роками не зроблено, щоб вони сьогодні були з Вожею і з водопроводом. Але ми сьогодні і наше інше завдання, щоб ми сьогодні тримали наше населення. Сьогодні ми теж, і це теж програма президента і нашої держави. До речі, я вчора розмовляла з представниками соціальної безпеки України, і вони говорять: «Вікторія Дмитрівна, дуже багато людей, дітей залишають нашу країну, ми повинні їх зберегти». З 13-го року ми не робили, не говорю, що колишня влада не робили ямковий ремонт до сел Веденка, Святодолинська і Долинка.
Там я хочу напомнити, я хочу нагадати, пробачте, Катіна, ви висловите, хочу нагадати, що ми сьогодні повинні подбати і про родин загиблих, про дітей. Я хочу нагадати, що у нас уже з 24-го року освітня реформа, і вона вже у нас триває. У нас сьогодні 9 дітей з Веденки мандрують до Сарати. І сьогодні водій мені говорить: "Вікторія Дмитрівна, це жах". А іншого немає, там дітей немає. Для нас у кожного депутата кожна дитина, ну, це зірок. Ми не можемо сьогодні одним давати, другим не давати. Для мене, як голови селищної ради, не політична позиція в цих селах, це маленькі села. Для майбутніх виборів вони мені в копілку небагато дадуть. Але моя позиція, що коли ми робимо реформу, ми повинні надати умови для цієї реформи. Ми не повинні забувати, що ці шляхи – це швидка допомога людям похилого віку. І я хочу нагадати, що в той час, коли сьогодні ми повинні, але Плахтирська громада зробила ямковий ремонт до своїх центрів громади. Кулічанська громада зробила ямковий ремонт до своїх центрів громади. Ми 3 роки ставали з колін. Ставали, щоб зберегти ці кошти, щоб создати ці умови для наших людей, для дітей. Позиція моя підтримати. Дуже вас прошу, депутати, наша політика не супереч державній. Я особисто 2 чи 3 роки ми працюємо заради нашої підтримки Збройних сил України. І ще раз нагадую, що ми сьогодні, нам не соромно перед нашими героями, перед нашими сусідніми громадами, що ми що там ми відстаємо це. Ні. Я дуже вдячна за підтримку нашим фермерам. Незважаючи на те, що і зернова угода, незважаючи на те, що дуже важко, немає ціни, але вони надають ці кошти. І вони промовчують, тому що вони багато не говорять. Але це я знаю. 6 мільйонів для Веденки Світлодолинської і мільйон 124 для Долинки – це небагато коштів на співфінансування. Я майже, якщо ми сьогодні це питання не вирішимо, ці кошти підуть на Ізмаїльський регіон. Там громади сьогодні можуть і хотять надати кошти на співфінансування. 24-й рік у нас буде дуже тяжким, як і ті роки, які ми проживаємо. Я вам скажу, що військовий збір з 1 жовтня забирають. І я хочу сказати свою позицію як голови селищної ради. На моє ім'я зверталася Асоціація громад, зверталися громадські організації, зверталися громади, щоб я підтримала, щоб не забирати військовий податок. Але я не зробила, навіть вам на розгляд це не дала, тому що вважаю, що військовий податок должен бути саме в воєнний час для наших військових. І держава більш знає, на що, яким військовим частинам ми повинні надати. Тому що там стоять, не стоять, боронять командири Міністерства оборони. І кошти повинні бути там, загал. А наша позиція громадськістю підтримувати населення, надати умови для нашого населення, водопостачання, ремонти доріг, наших дітей зберегти. І коли я чую, що ви, Вікторія Дмитрівна, не можете мене образити в цьому напрямку. Моя позиція: ми не хотім деньги на якісь благоустрій, на щось таке, що на якісь пам'ятники, чи що. Ми хотім, щоб ці діти, ці люди в сучасних умовах дійшли до центру громади. Ті діти, які моя дитина, вона перейде дорогу і йде в школу. В Сараті діти перейде дорогу, йдуть в школу. А ті 10 дітей, а буде більш нова реформа, вони повинні сесть в автобус і приїхати до центру громади, до Сарати. Не займайтесь популяризацією робити, тут нічого в цьому немає. Я закінчую свій виступ. Якщо є питання до мене, в інших питання буду відповідати. Але я дуже вас прошу прийняти позицію, підтримати ці три села. Нас служба відновлення доріг чекає своїх відповідей. Дуже дякую.